Вірш "Я нині розмовляла із дощем". Автор Галина Британ, виконує Десятова Вероніка. Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитися ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати у себе не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, простреляні ляльки. Не гратиметься ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогня. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь, там, де колись життя було ключем. Все стихло, потонуло в тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем, полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.